Так, і так, розпаковка посилки з AliExpress. Так. Дивимось. Трошки прим'ята коробка. Ремінь. І світильник. Дивимось. Вчатуємо тример. Ох ти, розлетівся. Так. Перевіряємо. Працює. Заряджений. Так. Кабель для зарядки є. Щіточка є. Чотири насадки є. Думаю, буде працювати. Ремінь. Ну, в принципі, по, по якості доволі непоганий. Повинен, повинен служити, будемо бачити в процесі. І що це у нас? Це у нас стоп і фара на велосипед. Так, кабельки, щоб заряджати, є, резинки для кріплення є. Так, включаємо. Ну, досить таки непогане освітлення. Менше, мигаючий. Три режими: яскравіше, тускніше і мигаючий. Так, і стоп. Де у нас вмикається? Чи що? Ага, ось це, певно. Так.
Чи не вмикається? Щось незрозуміло поки що з стопом. Можливо, треба підзарядити. Можливо, він розряджений, тому що. А, вмикнувся. Треба трошки довше потримати. І вмикнувся стоп. Ну, теж є три режими: бігаючий, мигаючий і постійний. Ну, все, все прийшло навіть раніше, ніж, ніж обіцяли. Мало прийти десятого, прийшло сьогодні у нас що, четверте. Доволі непогано, швидка доставка працює.